На яких жінок полює нарцис? Топ сім ознак якостей, які його манять. Характерні для вас? Це про вас? Будьте обачними. Мене звати Lilia Pril', знаю про нарцисичний розлад особистості в самих дрібних деталях. Побувала в стосунках з такими персонажами тричі. Аби не потрапити в них ще й четверте, не дай Бог, весь фокус уваги перемістила з них на себе і почала досліджувати тему. Мені дуже цікаво, чим би то ми їх так вабимо, який датчик підшитий в нас, що сигналізує їм зелене світло. І повертаємося до теми нинішнього відео, на яких жінок полюють нарциси. Перше, на яскраву, випуклу, неординарну особистість. Жінку, яка має багатий емоційний ряд, інтелектуально цікаву, має власну точку зору, доволі відмінну від інших. Така собі перлина. Друга ознака – психоемоційна поламаність, структурна травмованість, а значить чутливість та вразливість. Бо така жінка не є, не може бути пильною до хижацьких замашок нарциса. Нею легко маніпулювати, і вона податлива на увагу. Будучи в такому стані, вона потребує дружньої підтримки. Нарцій це дає без обмежень, ба більше з надлишком. Цей самий період ідеалізації та лампопінгу він готовий витрачати на це купу свого ресурсу, тільки би завоювати її увагу. Він дуже швидко виявляє всі її потреби і закриває їх. Він забігає всі дороги і робить уже те, про що вона лише подумала, навіть ще не зробила запиту. Третя ознака – сильна особистість. Вони нюхом чують цю силу, стержень, і вони їх дуже манять. Комунікуючи з такою людиною, вони щитують, злизують її манеру поведінки, прояви, вчаться ніби грати таку ж внутрішню силу, бо власної вони не мають, а ця якість їм страшенно подобається. І далі, знайомлячись з наступною жінкою, жертвою, іграшкою, вони обов'язково використають ці знання. Наступна ознака – емоційна жінка з великою гамою емоцій, не істеричка, не психопатка, а барвиста на емоції, на позитивні емоції, особливо задоволення, і це те, чим напитується нарцис. Це його їжа, їжа нарцисичного розладу особистості. Вона окутує, насичує його емоціями не лише за столом, насолоджуючись смачними стравами, а й у ліжку.
Це те, до чого він ну дуже ласий. П'ята ознака – хиткі, податливі внутрішні і зовнішні кордони. Так, це дитяча історія, і хтось, помічаючи це, ставиться дуже бережно. Нарцис же використовує це на свою користь. Поки жінка ще, так би мовити, не інфікована нарцисом, вона більш-менш відчуває свої границі і відстоює їх. Це, до речі, червона ганчірка для нарциса, він починає ще більше їх проламувати. В той момент, коли він таки проломив і зайшов на територію, він все заливає медовим шоу. Границі втрачають свою видимість, стають прозорими і склеюються з його власними границями. З двох особистостей стає одне єдине ціле. Ним і починає заправляти нарцис. Наступна ознака – нестабільна хрома самооцінка. В період ідеалізації нарц піднесе жінку до небес, продемонструє їй її бездоганність, особливість, божественність, ті, якими він її бачить. Це взаємна ідеалізація. Ідеалізуючи її, він ідеалізує себе. Ну хіба ж бо він грандіозний може комунікувати з кимось таким собі? Мій останній нарцис неоднократно акцентував мені на своїй вимогливості, особливо до партнера. Але якось то я опинилася в точці глибокого розчарування, бо певний його вибір зовсім не означив би як вимогливість, навпаки. І це створило неабиякий когнітивний дисонанс. Хоча про що я? Це відчуття, відчуття когнітивного дисонансу у комунікації з ним повсякчасне і повсемісне. Ну і остання ознака в моїй власній топ-сімірці, на яких жінок, як на мед, злітаються нарциси. І це самоцінність. Якщо в жінки, яка вийшла з аб'юзивних відносин, чи все, що в них перебуває, запитати, в чому твоя дорогенька самоцінність? Ви знаєте, що вона не зможе відповісти? Вона справді не зможе відповісти. І я в той момент відповісти про це не могла, бо не відчувала власної самоцінності. Зараз же можу сказати, що це щирість, відкритість, я вмію дружити, мені можна довіряти, я про ніжність, про турботу, про підтримку. На жаль, жодних з цих вищеперечислених якостей у нарциса немає. Саме тому, саме тому йому потрібна жінка з оцими барвами. Ось такі жінки дивовижні, яскраві, сильні, емоційні, інтелектуальні стають жертвами аб'юзу і руйнації. Якщо ви хочете більше не потрапити до лап, а потім і зубів нарциса, дорощуйте свою самоцінність і особистість. І давайте собі все те, чого чекали від нього. І тоді не реагуватимете на його увагу, лестощі, любощі і все інше голодом та дефіцитами.